Всім привіт! Ви на каналі Міс Маленька Аліса. Сьогодні будемо відкривати лабубочок. Ставте лайки і не забувайте підписуватись. Ну що ж, давайте розповімо про ті, які вже є. Це коричнева лабуба. Старий, де вони всі сидять. Це із Хеллоуіна лабуба. А це Кока-Кола лабубу. Ну що, давайте цю. Є сумна новина, бо я от таку рожеву загубила, і тепер в нас буде цікаво невідомо яка. Тож відкриваємо потрошки. О, тут молния. Давайте прежде чим все відкриємо, прям зробимо цю молнію. Ну, і я достаю лабубу. Це блакитна. От вона. Вона така мила і пухнаста. Клас.
Як ти й хотіла?
Так.
А який ти колір хотіла?
Ну, там була тільки варіант, думаю, от зелена, блакитна і рожева. Я би хотіла цю фіолетову, але її, мабуть, там не було. А якщо хочете ще про лабуб, підписуйтесь і ставте лайки. Ми наберемо десь 300 підписників, і тоді буде нове відео про лабуби. Всім пока! Не забувайте ставити лайки і підписуйтесь. Ви були на каналі Міс Маленька Аліса. Пока-пока!